Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: маємо ми тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав хліби, і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися, дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом, як відпускав народ. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Напевно, кожен з нас чув про цей уривок, знає його на пам'ять. І в такому коротенькому уривку скільки багато бачимо благословення і скільки багато бачимо милосердя Божого. Ісус, який щойно довідав смерть Івана Хрестителя, напевно, переймається, сумує і хоче побути трошки сам, бо як людина йому боляче, прикро, але тут проявляється оце Боже, тим, що Бог вміє, тим, чим Він володіє. Він милосердиться, Він не закривається від людей, не каже: відійдіть, не заважайте, дайте мені трошки спокою. Хоча Ісус вмів відходити на самоту, і Він вмів залишити людей і піти молитися. Але сьогодні Він хоче побути з людиною. Він хоче змилосерд... змилосердитися. І проявляє це милосердя, вигоює їхніх недужих, спілкується з ними. І потім навіть другий момент, коли учні чисто по-людськи, логічно, Не мають що їсти. Відпускай вже, завершуй. Ми так деколи на каві чай, все, амінь. Чого? Скільки можна? Бо це, це по-людськи, досить. Вже, напевно, треба розходитись. Але бачимо, що Ісус знову проявляє оцю божественність. Не треба їм відходити, бо вони вже втомлені. І якщо будуть йти по дорозі, може ще не дойдуть. Втомляться десь і щось станеться ще гірше, ніж зараз. Дайте ви їм їсти. І дивна річ, що маємо п'ять хлібів і дві рибини. Якщо ми, ми завжди кажемо, мусимо Євангелію розбирати в контексті. Там точно не було таких хлібин. Там не було п'ять отаких хлібин. Там хліби були отакі. І то, як Іван, євангелист, говорить, був хлопчина. Каже Андрій до Петра. Андрій апостол приходить до Петра, каже, тут є хлопчина, який має п'ять хлібів і дві риби. Певно, тому хлопчині мама з татом дали в сумку, візьми собі щось поїж в той день. То, напевно, той хлопчина не брав пів камаза, та, чи пів хлібного магазину з собою. Це був його перекус, це була його пожива. І скільки той хлопчина міг з'їсти, він бере і ділиться. І це показують Богові. І Бог бере цих п'ять хлібів, ці дві риби, благословляє і не дає народові, а дає учням, а ті учні людям. Знову ж таки, Господь хоче, щоб через наші руки робилися великі справи. Через наші маленькі відповіді робилися великі звершення. Бо саме Господь з маленького може зробити щось велике. Тільки Господь з дрібниці може зробити великий куш, як він каже, гірчичне зерно маленьке, але яке дерево родить. Тому, коли ми сьогодні кажемо, я, напевно, не маю нічого, я маю тільки трошки от роботи, трошки зусиль, трошки ще чогось. Саме оцього трошки Господь каже, дай мені. І що відбувається? В закінчення. Третя наша така відправна точка. Що відбувається? Ми бачимо Боже благословення, коли Господь не просто дає то, що ми хочемо, а назбирується дванадцять кошів повних. З п'яти хлібів, з п'яти хлібів і двох риб назбирується дванадцять кошів повних. Господь завжди дає по достатку. Він ніколи не дає тільки те, що ми просимо. Він дає завжди з надлишком. Якщо ми до Бога приносимо навіть те найменше, що ми маємо, те, що нам здається, чим ми володіємо, і нам воно незначне. Бо ми деколи кажемо, та не дуже маю часу, не дуже маю розуміння, не дуже маю вправності до того. Але Господь каже, а ти прийди і покажи мені. Дай то, що маєш. Навіть це не дуже, навіть це маленьке. І тоді ти побачиш, що робиться, коли ти зі мною співпрацюєш, коли ти мені довіряєш.
Після сьогоднішнього Євангелія подивімося в своє життя. Як часто ми говоримо, що я чогось не можу, чогось не маю, щось мені не вистачає. І коли ми побачимо, що Господь може зробити з тим не, з тим маленьким, чи ми будемо так, як той хлопець? Його точно ніхто не тероризував, правда? Йому ніхто не приказував. Але він мав ті хліби, і він міг поділитися, а міг не поділитися. Він міг сказати, ну, come on, скільки людей є? Я маю ще комусь щось давати, це моє. Це мені тато з мамою дали. Це є мій хліб. Але та дитина довіряє, вона віддає. І бачимо, що Бог робить з тими дарами. Подібно як маленький Давид, пастух, але робить великі речі. Бо тільки з Богом ми можемо побачити велич, якою може володіти людина. І оці Євангелії, зокрема сьогоднішнє, яке ми чуємо, має підштовхувати нас довіритись Богові, має наштовхнути нас на Його шлях. І якщо ми йдемо з Богом, йдемо з Його благословенням, наші зусилля помножуються. І то помножується не до якоїсь межі, як ми собі уявляємо, а виходять за межі навіть нашого уявлення. Бо Боже благословення діє більше, ніж ми собі думаємо. Бо чисто по-людськи, якщо нас щось попросять, ми на цьому і зупиняємося. Виконали, що нас просили, йдемо далі. Але Бог робить дуже щедро. Бог обдаровує надміру. Тому коли ми сьогодні будемо переживати чи боятися щось розказати Богові, щось йому довірити, або коли нас хтось щось просить, допоможи, прийди, не біймося, бо наші зусилля будуть помножені. Сатисфакція наша буде набагато більшою, ніж ми собі уявляємо. І страх, який нами володіє, ну що ж таке п'ять хлібів? Для чого мені про це навіть говорити? Ви собі уявляєте, що би ми робили, правда? Є п'ять е, булочок таких маленьких. Що з ними? Нащо я їх буду комусь показувати? Але оця сила, оця довіра до Бога має нас спонукувати навіть цих п'ять хлібів і дві риби нашому житті, наших зусиль показати Богові, дати йому в його руки. І тоді побачимо, що через мої руки я зроблю великі речі. Нехай Господь кожному з нас дає оце, що ми хочемо по достатку. Дає те, що ми маємо, ще більше декілька разів. Не біймося прийти до Бога, не біймося дати йому те, що ми маємо, навіть найменше. І хай Він з нього зробить для нас велике. Амінь. Слава Ісусу Христу!